Не подолав поріг з одного предмету, не вступаєш. Таку от очевидну істину нещодавно озвучила директорка У Ц О Є О Тетяна Вакуленко. Власне, чому це очевидні речі? Тому що так було завжди, але в цьому році, виходячи з її слів, відбудуться певні зміни. Ну, наприклад, да, от як думали всі. Написали чотири екзамени, чотири Н М Т в один день, і вам на екрані дають результати. А от в цьому році буде інакше. Умовно, ви прийшли, перший блок українська математика. Українську написали, переходите до математики, математику пишете, не дай Бог, не подолали поріг. А, до речі, з математики підвищили поріг. Все, тестування відразу завершується, можна йти додому, в цьому році не вступаємо, до історії, до англійської вже не допускається. Якщо брати, наприклад, ситуацію там дітей-гуманітаріїв, які вступають умовно там на філологію, на історичний факультет, на ці спеціальності найважливіші предмети – це українська мова, історія, англійська. Але за рахунок математики можна завалити весь тест і взагалі не вступити, тут не йде мова про бюджет, контракт чи грант. Тому обов'язково.